Дитяча білизна від бренду OVS. Почнемо з футболочок та маєчок. Маєчки 2 одиниці в упаковці на 9-10 років, 2 одиниці на 5-6 років, 8-9 років, футболочки 2 в білому кольорі на 5-6 років, сіра футболочка на 13-14 років і маєчка рожева на 11-12 років. Також є дві футболочки на 98 см в рожевому та білому кольорі, маєчки 13-14 років 2 одиниці та на 7-8 років також 2 одиниці. Далі трусики для хлопчиків на 3-4 роки, 13-14 років, 5 одиниць в упаковочці на 7-8 років, 3 одиниці на 3-4 роки. Далі ось такі 3 одиниці на 30-36 місяців. Далі на 3-4 роки та на 13-14 років. Далі для дівчаток 12-13 років, на 9-10 років, 7-8 років, ось дві отакі в комплекті одинички. Далі 3-4 роки, 5-6 років. І є ось такі топи для дівчаток на 14-15 років та 2 одиниці на 12-13 років. Також ще є трусики в упаковочках. Тут 5 одиниць на 9-10 років, на 14 років, також 5 одиниць на 3-4 роки і 3 одиниці на 2-3 роки ось такі подарункові коробочці. Далі в лоті йдуть дитячі колготки, є капронові, тут 2 одиниці на 10-12 років, 4-6 років, 2 одиниці на 4-6 років, далі 18-24 місяці, 8-10 років, 6-8 років, 24-30 місяців, 6-12 місяців, 2-4 роки і ось такі легінси на 2-4 роки капронові. Далі також колготки, 2 одиниці в упаковці на 6-8 років, 4-6 роки, 10-12, ось такі малесенькі 18-24 місяці, 24-30 місяців та на 6 місяців. Далі носочки для дівчаток на 10-12 років по 5 одиниць в упаковочці. Далі 2 одиниці на 2-4 роки, 3 одиниці 2-4 роки, 5 одиниць на 2-4 роки, 24-30 місяців, 18-24 місяці, 6-12 місяців, також 12 місяців, 6-12 місяців, ось такі на 24-30 місяців, тут 2 одиниці, 2-4 роки. І для хлопчиків 5 одиниць 6-8 років, тут 2 одиниці на 6-8 років, 10-12 років, на 2-4 роки, 6-8 років, 18-24 місяців, 12-18 місяців, 24-30 місяців.